Майнкрафт, але це дивні будинки. Поїхали. Для початку ми ламаємо тут лід, ставимо блоки слизу. Тобто сьогодні у нас буде будинок з слизу. Ну да, треш. Напевно, ніхто такого не бачив, але я бачив. Ех, ну та. Отак от будинок за слизу. Я думав, навіть перевіряв, потім покажу, чи воно взагалі летить в воздухі. Ну так, воно в повітрі тримається. Ось так от. А ви не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Я залишу посилання в описі. От, залишу посилання в описі. Ну, і не в описі. Ну, в шапці профіля або проскануйте цей QR-код. Ну, коротше. Давайте, ну да. То похоже на якийсь батут. Але я забув двері. Так, кстати, двері. Де ті двері, де ті вікна, де мої предмети, де ті вікна, де ті двері? Я заодно і тут бачу. Чому мені церемоняться? Давайте скляну панель. Тексик. Токсик, я би так сказав. Ну та, давайте ми отак от построїмо поки що без вікон. Ось так от, отак от строїмо ці блоки слизу. Ой, ё-моё. О, як тут повільно, блін, мене ще й кроссовки липнуть, блін, походу мені ось сьогодні ці кеди прийдеться мити. Блін, від цієї слизі. Дайте подивитися. Блін, в мене вже слиз є. Ай, блін, а вони білі. Білі. Прикиньте, білі. Давайте ми отак от тут от поставимо, хорош. Ставиться. Давайте ми отут от. Ось таким чином, але поки я тут роблю, я вас прошу. Знову.
То що, ну не знову, ну коротше, підпишіться на мій YouTube канал, бо тому що, ну, я раніше робив так TikTok, а тепер YouTube. Бо тут от можна викладати довгі відосики. Ну і вибачте, на трошки текстури злітають, бо ігра аж прям в шокі з того, що я будую. Вона така, да, треш Mentrі знімає відео. З тої кришею Open the door. Давайте ми для початку скляну панель. Ну да. І отут от. <clears throat> Ех. Ну що потім його речі. <clears throat> Та що зі мною? Так, ну коротше, речами заповняєте і все. Ех, а от якраз і. А ні, мені показалось це моб, він дуже похожий на моб, це якраз тут я і провіряв перед відео, бо воно могло б в повітрі буде висіти і все. Ну та, зелений такий прикольний. Але мінус тут текстури в мене трошки злітають. Не звертайте уваги. Ну, коротше. Кстати, хочете, я вам покажу свою камеру, на якій я знімаю? Ось. Я навіть мені прийшлось це. Ну, в когось воно приблизилось, я зробив, що тільки в підписників воно може приблизитися. А якщо ти підписники не приближено, значить, ну, тобі дуже везе. І значить, от зазніми це відео, і я тобі надішлю 100 гривень на карту. Ось тут що я ламаю, мені треба так от. Ось так от, ось так от. Ну, коротше, це дивні будинки в Майнкрафті. Плеєрліст продовжується, вони не закинуті. Ура! Ну та. Треш. Короче, всем пока-пока.